HyperX дуже потужно оновлюють свої найпопулярніші девайси. Нові мишки, нові клавіатури, монітори з'явилися і, а вже ж, нові навушники. Alpha Wireless ми з вами вже бачили, а сьогодні подивимось на друге покоління стінгерів. У мене в руках HyperX Cloud Stinger 2 Wireless. Ви ж пам'ятаєте, як оновлювали оригінальні клауди? Ну, щось там трошечки освіжили дизайн, якісь дрібнички поліпшили і все. А тут ось так виглядали перші стінгери, і ось так виглядають другі. Це ж взагалі інший девайс. Виглядає набагато серйозніше і набагато крутіше, як на мене. Перша версія всім своїм виглядом казала, що це бюджетний сегмент. Друга, як на мене, каже вже геть інше. Вони зовсім не виглядають як бюджетна модель. Та вона і не зовсім бюджетна насправді, коштує 3800 гривень. Це, звичайно, дешевше, ніж Cloud 2 Wireless, які коштують 6000, і трошки дешевше, ніж Cloud Core Wireless, які коштують 4. Але якщо подивитись ціни на сайті HyperX, можна помітити, що друге покоління коштує стільки ж, скільки і перше. Stinger 2 Core $40, Stinger 2 50, Stinger 2 Wireless вже 100. Наскільки я пам'ятаю, перші Stinger Wireless не Core теж коштували десь приблизно $100. Тому і робимо висновки, що ціни не змінилися, просто для нас це вже не бюджетно. Як взагалі відрізняються ці три моделі? Stinger 2 Core виглядають простіше за всіх, мають 40-мм динаміки, амбушури з наголів'ям із тканини, і у них ось так не повертаються чаші. Stinger 2 вже з поворотними чашами, візуально мають трохи інший малюнок, динаміки 50 мм та шкіряні амбушури і наголів'я. Ну і Stinger 2 Wireless теж трохи відрізняються дизайном, динаміки тут 50 мм, чаші повертаються, наголів'я та амбушури шкіряні і, найголовніше, вони бездротові. А знаєте ще одну причину, чому класно, що ціни залишились як у першого покоління? Тому що, на мою думку, якість стала краще. Це стосується як збірки, так і матеріалів. З одного боку, зник будь-який метал в конструкції, з іншого боку, пластик мені дуже подобається, не брудниться, відчувається міцним і в той же час навушники доволі легкі, як для свого розміру, 290 грамів. Так, це більше, ніж перше покоління, яке важило 270, але тут і самі навушники більше розміром. Збірка мені теж дуже подобається, взагалі нуль скрипів, чаші ходять дуже плавно і приємно. Карбонові вставки виглядають прикольно, але вони більш схильні до подряпин. Так, насправді я вже на прикладі свого столу переконався, що на карбоні подряпини видно краще, ніж на звичайному пластику. Наголів'я і амбушури із штучної шкіри, і тут я помітив цікаву штуку. Піна прикольна, це Memory Foam, але доволі щільна, більш тверда, ніж була в минулому поколінні. Прикольно, що вона червона, проте це мало хто помітить. Сидять вони зручно, не тиснуть, непогано прилягають, і шумозаглушення в них теж дуже добре.
Але амбушури тут, окрім того, що вони доволі тверді, вони ще й не глибокі, і мої вуха торкаються динаміків. І через годину вже дуже некомфортно, вуха починають боліти, і я не можу висидіти в них більше години, щоб було нормально. Потім, я можу там ще годину посидіти, але потім вуха просто горять. Тому це, я вважаю, єдиний мінус цих навушників, і якби на цей момент я б міг їх сміливо рекомендувати. Але пам'ятайте, що у вас може бути по-іншому. Вуха у всіх не однакові, голови у всіх різні, тому у вас все може бути ок. Елементів керування тут небагато. Кнопка увімкнення і колесо регулювання гучності. Колесо, до речі, прикольне, м'яко і плавно ходить, його легко намацати, але гучність воно регулює не в навушниках, а в Windows. А мені зручніше, коли звук в навушниках регулюється окремо. Кнопка увімкнення по короткому натисканню активує оцей діод, який показує заряд акумулятору. Але індикація трохи дивна. Якщо навушники заряджені від 90 до 100%, він 5 секунд горить зеленим кольором. Якщо від 90 до 10%, ось такий проміжок, то він просто блимає 10 секунд зеленим кольором. А от якщо менше 10%, от тоді він блимає червоним кольором. Я б ще додав по подвійному натисканню, щоб вмикалося просторове аудіо, але цього немає. Мікрофон тут вимикається, коли ви його піднімаєте, і вмикається, коли ви його опускаєте. Він доволі гнучкий, щоб можна було налаштувати комфортну для вас відстань.
І, як на мене, мікрофон тут реально покращили, він став набагато кращий, але все одно якийсь, знаєте, такий ось стиль HyperX в ньому все ж таки залишився, бо відчувається оце шумозаглушення, яке трошечки робить голос неприроднім, скажімо так. Тобто не вистачає якихось басів, але все одно, я вважаю, вас чітко чутно, голос нормальний, і, в принципі, я вважаю, що мікрофон став краще, ніж був.
Звук мені дуже подобається. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю зовсім, який був звук в стінгерах першого покоління, але тут дуже приємний м'який бас, який зовсім не заглушує інші звуки. Середні і низькі частоти теж доволі збалансовані, на мій погляд, тому в іграх, особливо в шутерах типу КС, все дуже гарно чутно. І, до речі, в цих навушниках я рекомендую вмикати DTS X Spatial Audio, бо воно не спотворює звук, не ламає позиціонування, а просто робить звук краще, трохи більш детальним. Тому звук цих навушників для змагальних шутерів дуже гарний. Софт вже знайомий нам HyperX Ngenuity. Тут налаштувань небагато, але є все, що потрібно. Заряд акумулятора у відсотках, гучність звуку, гучність мікрофону, моніторинг мікрофону, активація просторового аудіо та еквалайзер. Також кнопка виходу в меню аудіопристроїв, щоб швидко зробити навушники головним аудіодевайсом.
Акумулятор тримає 20 годин, так написано на сайті і на коробці теж, до речі, а по факту вони втрачають 1% заряду за 1,5 години, якщо ви будете слухати на 50% гучності. Хоча насправді це дуже гучно, і я зазвичай користувався ними на гучності десь 30-35%. Тому якщо вони будуть втрачати заряд лінійно, то думаю, що вони зможуть прожити і більше, ніж 20 годин. Як підсумок можна сказати, що в порівнянні з першим поколінням тут дуже багато чого змінилося, і це, в принципі, видно неозброєним оком. Це буквально інший девайс. Якщо перше покоління по своїй задумці, можливостям і дизайну виглядало як бюджетна модель, то про ці навушники такого сказати, я вважаю, не можна. Покращили буквально все. Звук, мікрофон, дизайн, матеріали, все стало краще, але <laughs> більше години я в них просидіти не можу.